Дивіться, дівчата, загадка така. Якщо о 12 годині ночі піде дощ, то чи можна сподіватися, що через 72 години він припиниться і буде сонце?
Ну.
На, візьми мікрофон до рота.
Ну, в принципі, возможно, чого ні.
Ваша відповідь.
Ну, твоя відповідь.
Треба порахувати, якщо 12 година ночі, 72 години, це пройде, виходить, 3 дні.
Угу.
Скільки?
Да, 3 дні пройде.
То буде ніч і сонця не буде?
Яка відповідь?
Ні.
А, <laughs> вот в чому.
Буде ніч і сонця не буде. А, ні?
Так, да, вірно, вірно, вірно.
Угу.
Дивіться, зараз вам скажу. Через 72 години буде північ.
Угу.
Угу.
Все, супер, давай, дякую.
Міс логіка.